У день початку симуляції четверо астронавтів – Тео Купер, Емілі Мактір, Бах Кісловський та Коул Дворак – вирушають у чотиристоденну місію, що моделює космічну подорож. Уся симуляція відбувається глибоко під землею, у замкнутому просторі, максимально наближеному до умов польоту. Управління місією наголошує на важливості психологічної стабільності учасників і згадує про ризик галюцинацій. Під час запуску трапляється технічна несправність, відмова у відділенні першого ступеня ракети. Команда реагує швидко і ефективно, ситуацію вдається врегулювати. Але капітан Тео пригнічений, він утомлений і не оговтався після нещодавнього розриву з Емілі. З перших днів місії команда починає пристосовуватися до обмежених умов, вони проходять щотижневі тести на когнітивні функції, ведуть відеощоденники, займаються фізичними вправами, роблять ін'єкції для підтримки імунітету, користуються переробленою водою, регулярно перевіряють здоров'я одне одного. Однак із часом замкнений простір починає негативно впливати на психіку членів екіпажу. Виникає тривожність, підозрілість. Переривається зв'язок із центром управління, і вони залишаються самі. На двісті вісімнадцятий день Бах знаходить у технічному відсіку живого гризуна. Він називає його Джонатаном і вважає повноцінним і членом екіпажу. Для нього ця тварина стає джерелом емоційної підтримки. Але Коул вважає гризуна небезпекою і намагається позбутися його, що провокує конфлікт між чоловіками. Тео втручається. Невдовзі Бах починає бачити галюцинації свого сина Сема. Тео, в розмові з Емілі, ділиться спогадами про важке дитинство в інтернаті. Всі поступово стають вразливими до психологічних порушень. На триста сімдесят третій день у модулі з'являється невідомий, виснажений чоловік. Його мова уривчаста, а поведінка викликає тривогу. Коул підозрює, що симуляція вже давно завершилась, але їх навмисно утримують у невіданні. Команда виявляє пробоїну в корпусі, через яку починає змішуватись кисень із зовнішнім повітрям. Рівень кисню падає до п'ятнадцяти відсотків, з'являються симптоми гіпоксії, головний біль, дезорієнтація, втрата пам'яті. Порушуючи інструкції, вони вирішують вийти назовні. Там мертвий, вкритий пилом ландшафт, чорне небо, неприродний вітер. Пил виглядає підозріло. Бах проводить аналіз і виявляє реголіт, речовину, що досі траплялася лише на місяці. Це змушує їх сумніватися, чи справді вони на землі. Пройшовши пустелю, вони знаходять містечко Транквіліті. В ньому працює закусочна, світиться світло, є електрика. Їх зустрічає привітний господар на ім'я Зелял.
Він розповідає, що місяць був уражений невідомою силою, яка підняла пилову хмару, що накрила землю. Серед мешканців містечка астронавти впізнають обличчя журналістів, які були присутні на їхній передмісійній прес-конференції. Коул, переконаний, що це все частина симуляції, йде до бару, знайомиться з жінкою та зникає. Тео, Емілі та Бах залишаються у закусочній. Уночі Бах бачить чергову галюцинацію свого сина, остаточно втрачаючи зв'язок з реальністю. Вранці Тео й Емілі виявляють його зникнення. Зелел запевняє, що їх було тільки двоє. Це викликає в них підозри, вони намагаються знайти камери і прослуховування. Повернувшись до модуля, вони помічають, що Зелел разом із двома іншими переслідує їх. Виникає сутичка, під час якої Тео й Емілі вдається знешкодити нападників. У момент смерті Зелла відлік часу доходить до завершення, минає чотириста днів. Лунає голос Волтера, симуляція завершена з великим успіхом. Вхідний люк відчиняється, і яскраве світло проривається всередину. Тео й Емілі тримаються за руки, не розуміючи, це кінець чи новий рівень експерименту. Фільм закінчується на цій двозначності.